Не закупівлі, чим би ти займався зараз, як ти думаєш?
<laughs> Гарне питання. Ну, насправді, да, всі, хто знають і знають, я ж займався музикою в дитинстві, да, і у мене було декілька мрій, чи навіть не мрій, а було декілька потенційних для себе там напрямків подальшого мого розвитку як музиканта. Це або прям музикант професійний, да, тобто це музикальне училище, консерваторія, і, відповідно, потім десь себе шукати саме як професійний музикант. От, або другий напрямок, пов'язаний з музикою, це в мене була мрія стати звукорежисером, або саунд-продюсером, або там аранжувальником, або разом. Там це, в принципі, передбачає три в одному опцію. Да? Тобто я от хотів розвиватись в цьому контексті, але все ж таки там кінець 90-х років, це там не найкращі часи були для того, щоб бути музикантом.